Коли ти малий, твоя мама всерукий Бог. Вона Миколай і пекар, і перукар. Вона переробить у хаті за п'ятирьох, у мами твоєї всесилий, всеможний дар. Коли ти малий, тебе двічі кусає джміль, і десь перемерз, і знову поліз чиряк. Коли ти малий, треба дулю, щоб спав ячмінь, а мама подує і спухне одразу й так. І час коло неї завмре у білесий пух, і тепло тобі, і привиди не страшні. Коли ти малий, біля тебе завсьоди рух, і мамині очі красиві й ледь сумні. Коли ти малий, твоє селище цілий світ, галявина, що на пагорбі, лиса гора. Коли ти малий, тебе мама зове на обід, давай, бо вже стигне по 10 разів з вікна. Коли ти малий, не існує смертей, війни, бо мама весь час з тобою, весь час жива. Ти певний, що так було і буде завжди, і хай із безлічі правд саме така.